Кілька тисяч молодих людей в той чи інший спосіб задіяні в різних проектах згромадження салезіян візантійського обряду в Україні.
I Salesiani sono una congregazione religiosa che lavora in tutto il mondo e si occupa dell'educazione dei giovani. Si chiamano Salesiani da San Francesco di Sales, che è il patrono della congregazione. Era il santo della dolcezza, il santo del dialogo, della capacità di relazione con tutti. Ecco, Don Bosco l'ha preso a patrono proprio per la capacità che aveva questo vescovo di ispirare fiducia a tutti. Il compito principale di questo ordine religioso è quello di educare i giovani alla fede. I giovani sono aperti al trascendente, al divino. Ecco, e dunque l'educazione non è nient'altro che un cammino per aiutare i giovani a scoprire Cristo e a vivere. E questo noi lo facciamo attraverso gli strumenti più normali, la scuola, il gioco, le attività così tipicamente giovanili, la musica, il canto, il teatro. Don Bosco diceva: amate ciò che amano i giovani in modo che i giovani amino poi quello che volete voi far fare. E allora non c'è nulla di strano nel vedere un salesiano che gioca a pallone, che fa teatro, che suona la chitarra, respira gioia, ha bisogno eh, di tutto ciò che rende lieta la propria vita. Ma dal cortile, dal cortile, dal teatro, il giovane viene poi condotto alla chiesa. Parrocchia Pokrova con una grande affluenza di giovani per la catechesi. Abbiamo trecentocinquanta ragazzi che frequentano le scuole di catechesi fatte dalle nostre suore salesiane.
Ораторія – це місце молитви. Тобто там вечором ми ну, завжди проводимо молитви, але заодно ми там ще, ну, тобто, працюємо більше з дітьми. Тобто ми з ними проводимо там всякі різні ігри, щоб їм було з одного боку і весело, але з іншого боку, щоб ми в такій ненав'язливій формі все ж таки направили їх до святості, до, до правильної дороги і до Бога.
Моя праця, я формую аніматорів, то треба їм дати людське виховання, християнське виховання. І аніматор потім допомагає в тому виховувати дітей, і старші допомагають виховувати молодших аніматорів.
Тому що там кожної суботи в нас є велика суботня програма, тобто ігри з молоддю. І після того ми проводимо так само Ісусу, Ісусову молитву. Тобто після того і так само, тобто з часом ти вливаєшся в цей весь колектив, і з часом дійсно ти починаєш ті молитви любити. Для тебе служба Божа це дійсно стає дуже великим задоволенням.
Співаймо в один голос,
Єдине на сьогодні в Україні приватне професійне училище належить згромадженню салезіян у Львові.
У нас є тут чотири професії: це є кравці, столярі, секретарі і перукарі.
Учні наші – це діти з малозабезпечених сімей, сироти, напівсироти.
Професійні училища салезіяни провадять по цілому світі. Такого роду діяльність прямо пов'язана з харизмою чину.
Наш засновник якраз і починав, коли він став священником в Турині, в Італії. Якраз перші кроки це було згуртувати хлопців, які приходили, шукали роботу, приймав їх, навчав, вони здобували професію, щоб потім могли працювати на різних заводах і фабриках.
Викладачі, в принципі, є нам не тільки викладачами, а й друзями, і ми можемо спокійно до них підійти, поговорити про свої проблеми, які там в нашому житті з друзями, вдома. І вони нас зрозуміють, інколи підкажуть, поможуть, як вирішити ці проблеми.
Я не відчуваю, що це мої учні, я швидше відчуваю, що це мої діти. І, відповідно, я так ставлюся, я переймаюся цим, і я стараюся навчити не тільки предмету, а навчитись жити в цьому житті.
Дуже важливо якраз, щоб цей заклад міг дати їм більше, ніж професію, щоб вони почули, що вони є люди, що вони є потрібні, вони потрібні тільки вдома, а й суспільству, і іншим людям, що про них думають. Більшість дітей, молоді приходить із сіл через те, що їх нема багато, і ми з кожною особою можемо порозмовляти, поговорити, донести, допомогти. Такий заклад вимагає серйозну матеріальну базу. Відповідно, на станки є з Італії, з Німеччини, кравці мають із деякі обладнання з Японії.
Крім спеціальних предметів, вони вивчають і християнську етику, комп'ютер, комп'ютерну справу, економіку. Крім цього, існує в нас, працюють багато гуртків, де учні мають можливість відвідувати. Це і музичний, гурток, італійську мову вивчати. Практично всі наші випускники на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, всі працевлаштовані.
Георгію було дванадцять років, коли його батьків засудили, а його відправили у державний сиротинець.
Дійсно, я себе там почував, ну, Ну, никим просто. І в голову, в голову такі приходили е, думки, що от, якби то можна покончити життям.
Два роки тому Георгій перейшов жити у родинний дім Покрова.
А тут я вже дійсно знаю, я людина, я дійсно чогось гідний, я чогось дійсно досягаю в житті.
Ось це, власне, є наш монастир, який був збудований п'ятнадцять років тому. І, власне, у ньому п'ять років тому ми розпочали нашу діяльність з дітьми-сиротами. Власне, тут наші діти проживають. Ось. Зараз в цьому класі ми подивимося на нього. Вони навчаються, ось, роблять уроки, домашні завдання. Є вихователь, який їм допомагає. Переважна більшість – це є сироти, напівсироти, батьки яких позбавлені прав батьківських.
У нас зараз знаходиться, проживає двадцять дев'ять дітей. Малих дітей дванадцять чоловік.
Стараємося, щоб справді дитина жила, переживала всі моменти життя, дня, та як в сім'ї, в родині.
Слави Боже з високого неба, та щоб на цьому столі не забракло хліба.
Тому що я не, не вбачаю різниці між моїми дітьми і тут дітьми. Це для мене як тут діти, що потребують тата, і вдома діти, які потребують тата.
Моя улюбленіша іграшка — це оце то, е, мені подарували на Святого Миколая. Вона в мене вже проживає два роки. І я з нею завжди сплю. Люблю тут жити, знаєте чому? Бо, е, е, бо тут є такий отець, що за нами завжди піклується, наших дітей збирає, щоб ми жили дружно і добре. І я люблю ще грати в футбол.
І ми в Україні тут також створили спортивну організацію, спортивний клуб Дон Боско. Ось. Тому що вважаємо, що через спорт ми можемо виховувати дітей, молодь. Через спорт ми можемо також дітей забирати з вулиць. В спортивній секції по футболу маємо біля триста дітей, по тенісу біля двадцяти.
Оця команда, що зараз на заняттях, вони на першому місці зараз йдуть в першості області серед дитячих клубів. Є щось таке, чого нема в других клубах. Тобто в дітей от, катехізація і служба Божа їх якось об'єднує. У нас ніколи не було проблем в колективі.
Тут не говорять матів, не говорять, не б'ються. У нас тут дисципліна, можна сказати.
Основним нашим пріоритетом це є виховання. Це є виховання як таке, як людей. І плюс, як то кажуть, або верніше, то, що додає, скажімо так, краси, або, як то кажуть, повноти, то якраз іменно це є та релігійність, це християнство.
Кожного вівторка, середу і четвер і п'ятницю ми маємо службу Божу, яка, навіть можна сказати, дає нам зосередитися і навіть е, на, на цілий навчальний день вона дає нам зосередитися і гарно провести цей е, день.
Заклад у нас є гуманітарного профілю, і більше всього ми, скажімо так, ставимо ставку на німецько-англійську мову. Досвід тих останніх років е, говорить про те, що діти, більшість з них, вони дійсно поступають, як то кажуть, ті такі найбільш престижніші вузи.
По-перше, що це є невелика школа, сто п'ятдесят — сто шістдесят дітей, це така, я би сказала, домашня обстановка в нас у гімназії. Вчителі прислухаються дуже багато до того, що думають і, і як ведуть себе діти. А діти, відповідно, так і ставляться до учителів з увагою, а разом з тим, якось, можна так сказати, навіть розкуто.
Найважливіше то є, само собою, клімат, середовище виховне, клімат стосунків між вчителями, між вчителями і, скажімо так, дітьми.
Атмосфера дружня, того, що е, сам директор, самі вчителі і діти мають не такі стосунки, що як пан і раб, а такі більше дружні, як е, такий друг і, і, і подруга. Ем, Діти можуть себе показати не лише в навчанні, а, наприклад, то саме аніматорство, діти можуть розвинути свої такі, можна сказати, е, організаторські здібності, ми можемо організовувати для молодших різні там конкурси, забави. І це дуже допомагає, тому що це все базується на такій християнській основі, але саме це зацікавлює і зацікавлює, можливо, навіть дитина не знає про Бога, але в ході цієї такої, можна сказати, гри вона розуміє, що таке християнство, що, що Бог її там любить, і це дуже допомагає їм легше сприйняти Бога.
Собою ми також, як салезіяни, працюємо згідно нашої запобіжної системи Дона Боско, і це означає, що просто стараємося більше запобігати своїм життям, своїм ставленням, своїм прикладом ті, можливо, негативні речі, негативні вчинки, які вони можуть робити. Коли, наприклад, є різного роду формативні зустрічі, де діти мають можливість також і висловитися, і поділитися своїм життєвим досвідом, який мають. Коли, наприклад, дійсно вони бачать той приклад вчителів, їхнє ставлення до них і так далі, само собою воно поступово приносить якийсь, якийсь плід.
В останній час, в останні роки влада, міська рада в даному випадку дуже тісно співпрацює із церквою. Так як міська влада є зацікавлена у цій співпраці, то, знаючи харизму отців салезіян, працю з молоддю, міська влада доручила нам два соціальних проекти: соціальний готель і притулок для безпритульних осіб, де є директором отець Олег Федоренко. В отця Олега є зареєстровано близько шестисот осіб бездомних. У зимовий час в нього проживає біля п'ятдесяти осіб і в літній час трохи менше. У нас тут проживають дванадцять хлопців віком від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Хлопці, які є сироти, напівсироти. Наше завдання як салезіян то є виховати добрих християн і правдивих громадян.
Жителів. На другому поверсі є шість кімнат і кухня, і на третьому поверсі аналогічно так само є шість кімнат і кухня. На даний час поки що в одній з кім... кожен, кожен проживає в одній кімнаті.
Тут є така специфічна програма виховання, так як ми тут збираємося постійно щовечора на кухні, які нам є тут опікун нами салезянин, теж який проводить з нами тут виховні години, і тут обговорюємо, які кого питання, які турбують. От.
То, що зараз церква робить, і всі священники, і люди, які займаються цими хлопцями, які тут живуть сиротами, напівсиротами, що вони ними опікуються, вони не голодні, не холодні, вони можуть отримати знання, вони можуть отримати ну, освіту, вони ситі ходять, вони гарно одягнені, вони спокійні, від них пере просто культурою, розумієте, вони в дійсності вічливі культурні хлопці. І то, що робить зараз греко-католицька церква для цих хлопців, це є велике чудо.